Оця цікава ситуація. Це неургентний пацієнт, наприклад. І ви зробили топограму, і ви розумієте, що, ну, слухайте, це рак легені. Центральний рак легені з метастазами, з усіма. Ось тут нужно зупинитись. Раніше я казав, що ну так, ми відскануємо, тобто ми робимо пізню, ми робимо артеріальну фазу на легеневій артерії і другу фазу середостінна на двадцятій-тридцятій секунді. І я пояснював, що важливо захопити наднирники. Ну, бо, <laughs> бо рак метастазує в наднирники. Ну, насправді це коли рак маленький, один на периферії, інших метастазів немає. Коли отака картина, то байдуже, що з наднирниками, бо там купа метастатичних лімфоузлів, метастази в легені, в кістки, усюди. Так сканувати при такій картині, якщо вона вам зрозуміла, не потрібно. Потрібно ще до введення контрасту підійти і сказати, вам потрібен стандартний онкопротокол. Шия, грудна, черевна, таз і голова постконтрастна. І пояснити це родичам. І відсканувати правильно один раз для стадіювання, для діагностики і стадіювання онкологічного процесу. Бо ось таке сканування буде перероблятись в будь-якому онкоцентрі. Ну, в більшості, скажімо так, не в будь-якому. На жаль, не в будь-якому, а в більшості онкоцентрів. Тобто ви маєте робити по протоколу онкологічному. Якщо це неможливо, ну, нема грошей, там, пацієнти не готові, ви не готові, ще щось, не, не вдалося це поєднати. Добре, то тоді повертаємось до того, що я казав. Навіщо тут ангіолегеневих артерій? Ви маєте вибрати щось одне. Якщо це центральний рак легені з метастазами, з інвазією, то вам в більшості випадків потрібна венозна фаза, десь вісімдесят-дев'яносто секунд. Оця фаза сканування має бути стовідсоткова. І ця фаза сканування має захоплювати вище надключичні зони і спускатись, ну, хоч би до крил, тобто верхній поверх черевної порожнини, печінка, нирки, селезінка, наднирники, підшлункова, має бути захоплена разом з грудною стінкою, з хребтом, з усіма. А перше контрастування ви можете для себе вирішити, робите по ка те-ангіо або робите тільки середостінну фазу на аорту, на легеневі вени.
А, можете робити три сканування. Ну просто ви тоді маєте зробити, змінити протокол, додати ще одне сканування. Перші два будуть стандартні, як ми тільки що проговорили. Але третя фаза важлива, вона має повторювати, а точніше бути більше, ніж середостінна фаза. Або ви її рухаєте, тобто вона стає не середостінною фазою, а стає венозною фазою, вісімдесят, дев'яносто секунд, вісімдесят. А цю рухаєте, вона буде не на легеневій артерії. Ну, як рухаєте? Ви просто моніторинг ставите не на легеневий арт, е, стовбур, а на а, низхідну аорту. І ось у вас буде зміна, зміна вашого сканування. Тільки потрібно поставити затримку перед другою спіраллю на венозну фазу. Чому ми ще захоплюємо нижче? Не при онкології, а взагалі на ургенті нижче. Тобто, коли ми йдемо на емболію, на щось, на, на дисекцію. Бо навіть при наявності емболії, як у цієї жіночки з діабетом з масою сто тридцять кілограмів, ви можете другу фазу, саме в середостінну фазу, виявити щось ургентне в животі, від чого вона може швидше померти, ніж від емболії. Бо емболія без перенавантаження, емболія така собі, правий шлуночок, праве передсердя, ушко не, не розширена, ну, ну є емболія, ну далі що? У неї гострий некротичний деструктивний холецистит, на фоні діабета повітря це емфізематозний холецистит, тяжистість повітря в, в цьому в, жов, жов, в протоці жовчної, в міхуровій протоці. Тобто це гостра хірургічна ситуація. В ній сто тридцять кілограмів ваги. Перед цим був, був огляд завідуючого хірургії, даних за гостру хірургічну патологію не виявлено. Ну, тобто вона б вмерла від е, розірваного жовчного міхура, її прооперували, гангренозний е, холецистит.